Усім привіт! Я склала іспит, практичний іспит з водіння з третьої спроби, навчаючись в автошколі «Майстер», і хочу трошки розповісти про свій шлях. Навчалася я в автоінструктора В'ячеслава. Коли я тільки почала свій шлях, у мене було дуже багато різних страхів щодо самої дороги, щодо водіння, щодо себе і щодо мого потенціалу в цій справі. Проте мій інструктор вчив мене бути відповідальною, вчив не боятися. Він дійсно вклав в мене всю душу. І що мені дуже сильно сподобалося, це те, що навчання проходило абсолютно без якогось тиску, без крику. Тобто під кінець навчання у мене не сформувався якийсь тригер щодо водіння, а навпаки, ті страхи, котрими я була сповнена на початку, наразі вже кудись відійшли. Коли я навчалася, В'ячеслав вчив мене бути відповідальною на дорозі, думати наперед, думати не лише про себе, а й про інших учасників руху. І я думаю, що це дуже сильний показник того, що автошкола турбується про те, щоб в майбутньому було якомога більше свідомих і відповідальних водіїв, котрі будуть думати не лише про себе. Я можу сказати, що якщо ви боялися, <laughs> переймалися, що це не ваше, якщо ви сумнівалися, в яку автошколу обрати, або якщо ви чекали на якийсь знак, <laughs> що треба починати, то це точно він. Я щиро можу рекомендувати саме цю автошколу. Я знаю, що тут дійсно ставляться дуже з якоюсь повагою і з відповідальністю до своїх учнів. І можу рекомендувати якраз таки В'ячеслава, у котрого я навчалася, тому що це прекрасна людина, і він дуже-дуже багато в мене вклав. Він, до речі, веде свій TikTok-аккаунт, автоінструктор Сенсей, тому якщо хочете, ви можете підписатися на нього і подивитися більше його відео і зрозуміти взагалі, що до чого. Тому удачі!